Дружина чоловіку. Ну, ти, дурень! Такого ідіота ще світ не бачив. Ну так вже вийшло, я тільки з відрядження, бажання переповнювало. Ну, це зрозуміло. Ти мені скажи: нафіга ти мого коханця від У трамваї в годину пік жахлива тиснява Дівчина звертається до мами, що стоїть поруч. Знаєш, мамо, у мене, здається, буде маленька дитина. Від кого, доню? А, та я не знаю, не можу озирнутися. Колеги, як переробити вираз? На член впала сніжинка, але так, щоб він набув пристойний вигляд, але не втратив сенсу. «Хм, на кінець прийшла зима. Сім'я за сніданком маленький син запитує тата. А навіщо мамі такі великі циці на грудях? О, річ у тім, синку, що насправді це кулі. І коли мама постаріє, ми їх надуємо, і вона полетить на небеса. Правда? А я вчора бачив, як наш сусід їх надував, і мама тільки стогнала і нікуди не летіла. Хлопець з дівчиною сидить у кіно. Закінчується сеанс, він їй каже. Дорога, ми подивилися фільм. А ти за цей час мене навіть не поцілувала? Хм, коханий. Я ж зробила тобі мінет. Мені? У мене з дружиною у ліжку плейбой якийсь. Та це як? Та виходить раз на місяць. Двоє в ліжку. Розсунь ноги ширше, ширше, ширше. Ти що яйця туди вставити хочеш? Та ні, я вийняти! <му> Моя дівчина вичитала в інтернеті, що від мене то худнуть. Господи, спасибі тому, хто це написав.